Усіх вітаю! 15 лютого 2024 року. Місто Херсон. То, що гудить, то гудить повітряна тривога. Скоріш за все, десь літають літачки ворога. Не дай Бог, каби будуть шмаляти по місту. Але ми продовжуємо огляд виноградника, показуємо сорти, нові, старі, як себе поводять в умовах міста. А ви за це поставте нам лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. О, друга пішла. Це у нас сорт Вікторія, посаджений у 2005 році, насінневий, визріває друга половина серпня. Якщо перевантажити, то може зайти десь на вересень. На моїх ґрунтах більш-менш не тріщить, але кажуть, що може, на якихось ґрунтах. Це мені його подарували з Олешек, які окуповані, на жаль. Селекція Новочеркаського інституту. Площина у нього 5 квадратних метрів під визрівання. Як це виглядає, зараз покажу. Це від цього стовпчика, ось до цього стовпчика. І ось так от до верха. От тут. І це він закінчився весь. Ось так це виглядає. Ага. У нього одна площина шпалера, 5 квадратів. Пагонів я йому дав 19. З цього зняв десь 13-15 кг ягідки. Хоча на нього можна саджати і 12 кіл, тоді ми получимо трошки раніше врожай, буде сладше, вкусніше. Але цей сорт, він не сильно рослий. Не сильно рослий. У той клон, який у мене, він не сильно рослий. Пасинкування у нього треба слідкувати, воно стандартне, але треба слідкувати. Він в корневласному стані. Набрав він 20 брикс сахару, грона рихле, ягідка мармеладна на вкус, фруктовий привкус такий у нього. Ну, хто пробував Вікторію, ті розуміють, про що я кажу. Ягідка доганяв десь 14-15 грамів. Крупна ягідка така, цікава. Ножиці теж по ньому бігали, я прибирав, чепурив гронку, убирав Горошок убирав. Все є в плейлістах. Мабуть, сьогодні сюди добавлю в опис ссылочку на плейліст 2023 рік, щоб ви бачили. А ви переходьте і можете подивитись, як це виглядало. Під ним метр родючих ґрунтів. Площина, планую на наступний рік десь 12-15 кіл. Саджанці можна робити, чубучки теж будуть. Якщо кому потрібно, готую на промчики місце, де ви можете зайти та купувати. Він іде в неукривному стані на півдні, в самому місті. Як реагує на стимулятори, я навіть не знаю. І планувати по ньому стимулятори теж не буду, тому що він так себе гарно, гарно поводить, чого його трогать. Ну, реально, чого його трогать, якщо він себе класно поводить. Логічно. Устойчивість у нього вище середньої, більш-менш він устойчивий, якщо ви стандартні обробки проводите. І так, 15 лютого 2024 року. Межа зіткнення 2 км, комендантська година з 20 до 6 ранку, світломаскування на вікнах, обстріли міста кожен день, кожну ніч, людей вбивають, жінок, дітей, стариків. Руйнують. Місто руйнують, людей вбивають. Вночі лівий берег гуде. Бачу, що наші їм підбрасують там усяких впечатлень. Так що лівий берег гуде. Дронами наші херачать гарно. По ворога в тилу башня підкипає. То по НПЗ прилітає, то по складам прилітає, то аеродромчики деякі диву даються, а що ж воно таке прилітає. Так що наші глибокий тил шліфують. Порадувало нас на День Святого Валентина, 14 лютого. Чим порадували? Порадували тим, що потопили п'ятий БДК. Більш великий десантний корабель. Так, вже п'ятий. Там їх залишилося ще трошки. Але це руйнує логістику ворога, і це дуже гарно. Пам'ятаємо, нема логістики, нема снарядів, нема транспорту і усього іншого. Пам'ятаєте крайній раз, коли били по мосту, в опору влупили? Із-за того, що порушили опору, по Мосту нельзя возити тяжелу техніку. В великому об'ємі нельзя тягати, ну, танки там всякі, все, що тяжке. Так що продовжуємо наблюдати, як наші дрони луплять ворога. Зміни в ЗСУ. Лише історія і час покажуть, що воно як буде. Але всі пам'ятаємо, хто взяв на себе за це відповідальність. Так що, ну, ніхто нічого не може сказати. Що як є, так і є. Але місто живе. Місто живе. Ринки працюють, деякі ринки працюють, магазинчики деякі працюють, маршруточка їздить, навіть тролейбус їздить. Так що, дякуючи нашим... О, десь прильот. Дякуючи нашим комунальщикам, світло, газ, вода на районі є. Але дещо блимає, але це ж війна, війна, друзі. Прилітає, відлітає, руйнують, наші восстанавлюють. Але світло, газ, вода є. А ви поставте лайк за нашу працю. Підпишіться, поставте гарний коментар, за що я вам дуже буду вдячний. І хай до нас у хату, до вас у хату приходить більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі, друзі! Хай нам всім щастить!